Наступна Grammostola rosea. Не факт, що вона буде їсти, але можна попробувати дати їй таракана. Ну, щось вона дьорнулась, але непонятно, чи то вона його злякалась, чи то вона затормозила. Ти туди. Щось вона не сильно охотно. Хоча вже після линьки дуже багато часу пройшло, але вона щось не хоче його їсти. Ну, я можу, звісно, його придушити і оставити їй. Може, вона захоче мертво схавати. Може, він сильно бистрий для неї. Бо іноді вони бояться, типа, бистрих жертв. Притом падаль вони їдять. Так що можна оставити на ніч, якщо вночі не з'їсть, то можна забрати, щоб не гнив. Рішив помогти їй все-таки. Есть, наконец-то, наконец-то ти піймала його. І дуже покушаєш.